Світ створений енергією. Енергія йде через всю людину із космічного простору. Є енергія фінансів. Для Всесвіту немає купюр і назв валют. Небо розпізнає енергію людини. Яка зараз енергія людини? Всесвіт може перевіряти людину і давати, давати, давати безкінечно. Це право небес. Є велика різниця між добробутом і кількістю, між кількістю і во благо людини, і просто великою кількістю нерухомості, великою кількістю купюр. Я дякую Всесвіту, вищим силам за любов. Хочу відчути енергію во благо, на благо. Мені космос і вищі сили надають добробут. Фінанси приходять як захист від небес. Фінанси приходять як любов від небес. Фінанси приходять як добробут від небес. Я багата. Мені даровано сонце, мені даровано небо, мені даровано життя, мені даровано фінансову енергію. Грошові потоки приходять з різних сторін світу. Я відчуваю благо. Я відчуваю благо. Я відчуваю благо. Я відчуваю велику любов Всесвіту.